І диво дивнеє! Ніколи ніхто не бачив і не чув такого дива. Аж здрогнув святий тесляр. Мітла з востоку над самим Віфліємом боком мітла огненная зійшла, і степ, і гори осіяла. Марія з шляху не вставала, Марія сина привела, єдиною тую дитину, що нас од каторги спасла. І Пресвятая, неповинна, за нас, лукавих, розп'ялась. А недалеко край дороги отару гнали чабани, та їх побачили. Небогу, її дитяточко взяли і у вертеп свій принесли. І чабани його убогі Еммануїлом нарекли. До сходу сонця, рано-рано, у Віфліємі на майдані зійшовся люд і шепотить, що щось непевне з людьми буде во Іудеї. Гомонить і тихне люд. О, люди, люди! Чабан якийсь біжить, кричить. Пророчество Ієремія, Ісаія збулось, збулось. У нас, у пастирей, Месія родився вчора. Загуло у Вифліємі на майдані: Месія, Ісус, Осанна! І люд розходився. Через час чи через два прийшов указ у легіон з Єрусалима от того Ірода. Незриме і нечуте сталося тоді.